Президент США Дональд Трамп оголосив про новий пакет жорстких санкцій проти російської нафтової галузі, намагаючись змусити Кремль припинити вторгнення в Україну. Як повідомляє The New York Times, Владимир Путін назвав ці дії недружнім актом і заявив, що вони не сприяють зміцненню відносин між Москвою та Вашингтоном, які лише почали відновлюватися. Продаж нафти забезпечує Росії близько чверті доходів держбюджету, тож нові обмеження б'ють по ключовому джерелу фінансування війни. Галузь уже ослаблена ударами Збройних сил України по нафтопереробних заводах, а після оголошення санкцій ціни на нафту зросли. Водночас, за словами аналітика Арполітік Тетяни Станової, економічний тиск навряд чи змусить Путіна змінити цілі, адже для нього війна має екзистенційний характер. NYT повідомляє, що Росія створила тіньовий флот і мережу посередників у третіх країнах, аби частково обходити обмеження. Проте економіка РФ слабшає. Доходи від експорту нафти й газу у 2025 році можуть скоротитися до 100 мільярдів доларів проти майже 130 мільярдів у 2024. Зростання економіки сповільнилося до 1% на рік через підвищення ставок Центробанком. 22 жовтня Дональд Трамп скасував заплановану зустріч із Путіним у Будапешті після напруженої розмови між держсекретарями США та Росії Марком Рубіо і Сергієм Лавровим. Попри це, контакти між Вашингтоном і Москвою тривають. 24 жовтня фінансист і спецпредставник Росії Кіріл Дмитрієв прибув до Сполучених Штатів для переговорів із представниками адміністрації Трампа, щоб продовжити обговорення двосторонніх відносин. Дмитрієв, який із лютого 2022 року перебуває під санкціями як близький соратник Путіна, уже відвідував Вашингтон у квітні, де зустрічався з посланцем Трампа Стівом Віткофом. Його новий візит на тлі посилення санкцій свідчить, що сторони все ж шукають канали для неформального діалогу попри загострення політичної та економічної конфронтації.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.